Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему шкільні предмети. І сьогодні ми поговоримо про предмет трудового навчання. Бачимо Handcrafts. Exercise 1. Look in the picture. Say which items use at your handcrafts lesson. Розгляньте малюнки та скажіть, які предмети ви використовуєте на уроках трудового навчання. Оберіть, будь ласка, ті предмети, які ви використовуєте, і скажіть, що ви можете зробити, якщо використовувати цей матеріал. Далі, exercise 3. Read the ideas below, say what you already can you do and what you would like to learn to do. Прочитайте наведені нижче ідеї, скажіть, що ви вже вмієте і чого хотіли б навчитись. Бачимо, да, табличка. Перше, textile leather. Текстильна шкіра. Да, що можна з нею робити? Embroidery, вишивати, макраме, needlework, рукоділля, and sewing, шиття. Далі wood, metal, clay, glass, stone. Дерево, метал, глина, скло, каміння. Теж, да, написано. Paper or canvas, папір або полотно. Plants – рослини, other – все інше. Подивіться на ці ідеї та скажіть, що ви вмієте робити, а чого ви б хотіли навчитись. Exercise 4. Listen, read and remember the word and word combination. Послухайте, прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Зараз я їх перекладу, вдома ви їх перепишете до словничків. Перше. Promote – це сприяти. Neatness – охайність. Encourage – заохочувати. Heritage – спадщина. Manual dexterity – спритність рук. Indigenous – корінне населення. Establish – встановити. Переписати слова в словничок. Далі. Exercise 5. Match the word with their definition. Встановіть відповідність між словами та їхніми значеннями. Бачимо з лівої сторони у вас написані слова, з правої значення. З'єднайте, будь ласка, кожне слово з його визначенням. Далі, exercise 6. Complete the sentence with the word from exercise 5. Доповніть речення словами із вправи 5. Перед вами 5 речень. Ваше завдання доповнити їх з слів, які знаходяться в п'ятій вправі в лівому стовпчику.
Переходимо далі. Exercise 7. Read about the importance of handcrafts. Add your own ideas why you should study handcrafts. Прочитайте про важливість рукоділля. Бачимо текст, прочитайте його та перекладіть. Після того скажіть, чи є трудове навчання вашим улюбленим предметом? Чому, чому ні? Да, тобто, якщо є, то розказати чому, да, якщо нема, то теж сказати, чому саме це не є вашим улюбленим предметом. На сьогодні все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня і до побачення.